Доброго часу, мої дорогенькі. Просили подивитися курс долара на січень, лютий і березень ми подивимося. Та подивимося, в чому краще зберігати заощадження. Отже, давайте подивимось. Січень. Який буде курс долара? Давайте подивимося. Дивіться, в січні він трошечки підніметься. Перед Новим роком, я так думаю, що трошечки курс піде. А потім знов впаде після Нового року. Таке, знаєте. Ну, не більше, ніж сорок один, ну, максимум сорок чотири. Максимум. сорока п'яти не буде. Так, що ж буде у лютому? Давайте глянемо. Знаєте, у січні такі качелі будуть такі, коливання. Лютий. Трошки піднімається, потім падає і знов падає. Дивіться, у лютому е, підняття буде, але, знаєте, в... воно може бути і ні, але в розмірі там двох гривень. Воно буде туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Це таке. Не дуже велике. Давайте дивитися березень. Отже, що у нас буде в березні? Карта говорить, що буде падати в березні. Прям падати, падати, падати. Падати, потім трошки підніметься, потім знову. Але будуть підтримувати курс, курс будуть підтримувати і буде допомога для підтримки цього курсу. Ні, будуть його тримати. Тримати будуть. Ні, будуть надаватися допомоги і, в принципі, курс буде, ну, не більше, ніж сорок шість, не більше. Не буде сімдесят, сто, там, сто п'ятдесят, мільйон. Не, не вигадуйте собі ніяких там таких великих цифр на обмінниках ми не побачимо. Він буде коливатися туди-сюди сорок, сорок п'ять, отак. І все. Так, і ще було питання до цього, як краще зберігати заощадження. Давайте подивимось. В доларах.
Угу, так, в євро. Е, ну, дивіться, в принципі, долар і євро на рівні, але трошечки по цій карті краще буде контролювати курс, там він буде такий, м, де, деякий момент може бути і вищий, ніж євро. То я б краще ем, рекомендувала тримати в доларах. А, далі, м, можливо, це буде нерухомість. Ні, нерухомість ні, кажуть ні. Не зараз в Україні нерухомість, ні. А, далі, м, можливо, це цінні монети. М, Незакордонні. Так, е, це можуть бути е, монети із золота, отак скажу, е, срібло, золото, цінні монети, які випускає Нацбанк. Отам можуть бути. Ну, рекомендація. Золото. Можливо, золото, так, якісь вироби з золота. Вони будуть підніматися, до речі, вироби з золота. Так, тому, якщо хтось е, хоче купити там обручки або ж інші золоті прикраси коханим своїм, то, ну, поспішіть. Або якісь весільні там, да, обручки, то, можливо, краще їх зробити до Нового року. Так. А, це перше. Друге, давайте подивимось дорогоцінні каміння. Каміння ні. Монети. Монети, золоті монети. Золото буде йти в ціні. Гривня. Гривні буде важко. В гривні краще ні. Бо буде знецінення. Буде знецінення, бачите, там по дьяволу згоратиме трошки вона, та гривна наша. І будуть тримати, але краще дорогоцінні, е, краще долари, так? Або от карти показали нам якісь монети, золоті або срібні монети. Ось так. Вам дякую за запитання. Е, наступні, я дуже буду вдячна вам, якщо ви будете писати, що ви хочете подивитися, так? Для розгляду на каналі. Дуже вдячна буду за репости, за вподобайки, за донат нашому каналу. Всі контакти є під, під відео. І дуже-дуже вдячна за те, що ви у мене є. Ви у мене найкращі, незламні. І дякую вам за це. Україна перемогла!